Привіт! Ти на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні в нас досвід використання смартфону OnePlus одинадцять два роки. Починаємо. І що у підсумку я вам можу розповісти про OnePlus одинадцять після двох років користування? Так це те, що на сьогоднішній день цей смартфон до сих пір достатньо актуальний девайс. Він має флагманське потужне залізо, флагманські тактильні відчуття, флагманське вібро, класний звук, нормальні камери, нормальні камери, дійсно, я знімаю на смартфон, по суті, щодня, і за цей період, за два роки, я вам можу так сказати, смартфон мене ніколи не підводив в плані камери. Звичайно, він не знімає як ультрафлагман, там якийсь Oppo Find ікс вісім Ultra чи той смартфон, який зараз вийшов, Vivo ікс двісті Ultra, який, кажуть, мабуть, найкращий взагалі в плані фото-відеозйомки серед смартфонів на двадцять п'ятий рік. Ну, так кажуть, можливо, це правда, можливо, можливо, трішечки ні, але все одно я знаю, що ультри завжди фоткають дуже класно. Так само, як Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Так, цей смартфон, по суті, так не буде знімати. Але те, що він знімає, він знімає класні знімки. Я завжди на нього знімаю, що на основну камеру мене влаштовують знімки. І навіть телефотокамера з двократним оптичним наближенням знімає дуже класні знімки. Я багато знімаю, до речі, на телефотомодулі з двократним наближенням, і знімки виходять дуже-дуже класні. Тому, в принципі, смартфон класний. У нього нормальний вигнутий дисплей. Так, звичайно, зараз потихеньку відходимо від цієї моди. Якщо не так давно з'явилася мода на Quad Curved Display, тобто на дисплеї з чотирьох вигнутими сторонами, тобто де з чотирьох сторін дисплей вигнутий трішечки, це як OnePlus тринадцять, то вже зараз ця мода також зникає і вже повертаємося до прямих дисплеїв. Добре це чи не добре, вирішувати вже вам. Як на мене, це в принципі нормальна тенденція в плані того, що можна буде самостійно поклеїти звичайне захисне скло. Я вважаю, що на вигнуті екрани краще клеїти захисну плівку, ніж скло, тому що зі склом більше проблем, треба знайти його нормально, як воно поклеїться, хрін його знає, а ось захисну плівку це більш краще, і я довіряю, в принципі, піти в магазин, краще заплатити, вам там надрукують цю плівку на смартфон і поклеють, ніж ви купите дешеву на AliExpress і будете самі клеїти. Це більше гемору буде, я вам так можу сказати.
Тому, в принципі, дисплеї вигнуті мені подобаються. Я з дві тисячі двадцять першого року з OnePlus дев'ять Pro користуюся з вигнутими дисплеями, і мене вони ну ніяк не бісять. Хочеш зробити жест назад, як на мене, з вигнутим дисплеєм це зробити куди краще, ніж з прямим дисплеєм, коли, наприклад, у вас смартфон в чохлі, і ви можете зацепити бортик чохла, і буде не дуже зручно зробити цей свайп назад. Ну, це, як на мене, я вже по собі помічав, на деяких смартфонах дійсно так можна зачепити, а тут ви, в принципі, все отак по краю е- екрану це робите, і це більш зручно. Що стосується цього смартфону, по камері, я ж кажу, все нормально, чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією знімаю цей смартфон також нормально. У мене багато відео на каналі виходять саме зняті на цей смартфон. Особливо, коли я знімаю на вулиці, ви помічали, якщо я знімаю на вулиці, там я от кручу смартфон якийсь в руці, то це знято саме на смартфон OnePlus одинадцять, тому що я знімаю на вулиці на смартфон, домашня зйомка в мене на камеру Canon E O S R десять, от зараз записується. А на вулиці OnePlus одинадцять чотири ка шістдесят кадрів в секунду знімає класне відео, чому його, як то кажуть, і не використовувати для монтажу своїх відео на YouTube каналі. Тому, в принципі, цього достатньо. Що стосується батареї, то батарея за два роки просіла на дванадцять відсотків. Стан акумулятору зараз в мене вісімдесят вісім відсотків. Сказати, це нормальний чи ненормальний результат, можете, до речі, написати свої думки в коментарях, але, як на мене, це, ну, такий, знаєте, посередній результат. Я не можу сказати, що це дуже поганий результат, але не можу сказати, що це нормальний результат. Так, за два роки повністю заряджання цього смартфону завжди стоватною швидкою зарядкою SuperVOOC оригінальною, ось так просів акумулятор. Сказати, що сильно він просів? Ні. По автономності в мене виходить у цього смартфону десь реальних п'ять-шість годин активного екрану. Багато це? Ні. Це теж середній результат, але я не скажу, що це поганий результат. OnePlus дев'ять Pro в мене тримав гірше. Гірше. І навіть з часом, і на початку він був не саме такий, можливо, кращий, але під кінець мого користування він тримав гірше OnePlus дев'ять Pro. Цей смартфон, звичайно, відразу відчувалося, що, що тримав краще. Але я вже помітив таку тенденцію, коли новий смартфон, ви користуєтеся і вам все круто, все класно, по автономності все нормально. З цим у мене було так само після OnePlus дев'ять Pro. Зараз я цим ним користуюся. Так, мені в принципі вистачає. Зранку я намагаюся брати цей смартфон зі ста відсотками і на протязі дня користуюся.
І десь ввечері точно заряджаю, раз на день точно заряджаю, можливо, інколи треба більше, але один раз на день вистачає. Так само зараз я планую перейти на OnePlus тринадцять, буду цей смартфон продавати. Якщо комусь цікаво, то можете написати мені в Telegram чи в Instagram, буду його продавати по нормальній ціні з повним комплектом, тому якщо цікаво, тому напишіть. І що я можу сказати? І, звичайно, на OnePlus тринадцять я також буду відчувати, що OnePlus тринадцять тримає як король. Ну, воно, в принципі, так і є. Там і акумулятор збільшений набагато, там і нова технологія акумулятора, і оптимізація краща, і, звичайно, той смартфон буде як новий зі стовідсотковим акумулятором тримати значно краще. Але, звичайно, через два роки він також буде вже тримати гірше, коли там, наприклад, перейдеш на OnePlus, там, я не знаю, там, ви зрозуміли, на якийсь інший, там, який буде п'ятнадцятий чи шістнадцятий, наприклад, через два роки. Тому що я помітив тенденцію за останній час, що я десь намагаюся зараз міняти смартфони раз на два роки. Цього, в принципі, мені достатньо. Щороку я не бачу сенсу змінювати смартфон. У мене зараз OnePlus одинадцять, у дружини OnePlus дванадцять. Ну і, в принципі, я зараз планую перейти на OnePlus тринадцять. Тобто, якщо так помітити, я йду не по парним моделям OnePlus. OnePlus дев'ять Pro, OnePlus одинадцять, OnePlus тринадцять. Ну, а далі будемо бачити. Тим паче наступний OnePlus обіцяють, скоріше за все, не OnePlus чотирнадцять, а OnePlus п'ятнадцять. Буде так чи не буде, тут не знаю, але щось ходять чутки, що може бути саме OnePlus п'ятнадцять. Ну, то вже таке діло. Але цей смартфон, я ж кажу, що по автономності п'ять-шість годин в мене тримає це реальних. Це такий середній результат. дванадцять відсотків він втратив батареї, стан батареї, здоров'я акумулятора за два роки. Це, ну, можна сказати, шість відсотків за рік. шість відсотків за рік, себто по одному відсотку за два місяці на рік. Е, ну, в принципі, це більш-менш нормальний результат. Що ще можу сказати? По екрану, я ж сказав, це нормальний екран, тут два ка, все класно працює, кольори достатньо, яскравості вистачає на сонці, але, звичайно, порівнюю смартфони з останніми флагманами, звичайно, OnePlus одинадцять не такий яскравий екран, як на тому OnePlus тринадцять чи якихось ультрафлагманах. Тут, звичайно, екран буде трішечки простіше. Навіть з OnePlus дванадцять порівнювати, тут екран буде не такий яскравий. Я порівнюю з OnePlus дванадцять у дружини, вона користується там прям екран, як то кажуть, б'є по очам по своїй яскравості, то це я б не сказав, що так сильно б'є, але, звичайно, він достатньо яскравий, але якщо порівнювати, звичайно, ти бачиш, що OnePlus одинадцять не такий яскравий, як OnePlus дванадцять чи OnePlus тринадцять відповідно.
Але все, в принципі, нормально. Піддисплейний відбиток пальців працює бездоганно, тут він оптичний, на OnePlus тринадцять він ультразвуковий, ще кращий. Я в своєму огляді OnePlus тринадцять показував, що він там працює просто отак, е, легесенький дотик, і він розблоковується. Оптичні сканери так не розблоковуються, треба трішечки все ж таки натиснути, будемо так казати, на сканер, і він тоді розблокується. Що ще можу сказати? Так, тут у нас Full ейч ді тридцять кадрів в секунду фронтальна камера записує, навіть вже про це не буду казати, вже давно кажу, що бі бі кей до недавнього часу цим, як то кажуть, грішили, а зараз вони дійсно вже почали робити нормальні камери на фронтальні, фронтальні камери з чотири ка шістдесят кадрів, навіть OnePlus тринадцять чотири ка шістдесят еф пі ес записує нормальну якість. Тому, в принципі, вже якось так сильно я вже не буду їх сварити. В іншому, я ж кажу, тактильні відчуття від смартфона дуже приємні, він зручний, він такий, як то кажуть, скошені края, і це дуже зручно. Так, я, звичайно, розумію, що і плоскі края прикольно тримати в руках, це як iPhone style, але ось ці скошені краї — це, мабуть, більш зручний формат, щоб тримати в руці більш так надійно, ніж iPhone. iPhone, який з прямими кутами, і, в принципі, то вже, можливо, не так зручно, кому як же. Але цей варіант дуже зручний. Флагманське вібро, нормальні флагманські динаміки, тобто мене влаштовує, як звучить OnePlus одинадцять, тому, в принципі, я не кажу, що еталон якості, але, в принципі, вистачає по... послухати музику, подивитися якесь відео, пограти в ігри, тобто все добре. Флагманський камень Snapdragon вісім Gen два працює також дуже класно. Перегріву як такого я не відчуваю. Оптимізація добра і, в принципі, все нормально. Так, тут в нас немає повноцінного вологозахисту і бездротової зарядки немає. Але за свої кошти цей смартфон зараз дуже непоганий вибір. Якщо ви розглядаєте смартфон, будемо так казати, десь, ну, давайте так казати, до п'ятнадцяти тисяч гривень в Україні, якщо брати флагмани минулих років, цей варіант також можете розглянути, він непоганий. Я буду, звичайно, його продавати дешевше, ніж п'ятнадцять тисяч гривень. Це я так сказав, якщо так дивитися ринок, можливо, новий знайдете, чи беушку в гарному стані. У мене беушка, як то кажуть, в гарному стані. Буде, звичайно, не п'ятнадцять, дешевше коштувати, але до п'ятнадцяти тисяч гривень, будемо, будемо так казати, цей смартфон буде коштувати. І це Нормальний вибір. Це гарний вибір на сьогодні. Якщо хочете щось дорожче, то дивіться OnePlus дванадцять, чи якщо вже прям щось по-новому двадцять п'ятого року виходу, це вам, звичайно, OnePlus тринадцять. Скоро я його повинен отримати, не знаю, скільки там, тиждень-два чекати. І буду користуватися OnePlus тринадцять. Відео якесь в мене, звичайно, вийде про OnePlus тринадцять. Будемо дивитися, що там, я не знаю, може про прошивку розповім OxygenOS. Обіцяли мені перепрошити з китайця на Global. І будемо дивитися. І, в принципі, що ще показати про цей смартфон? Класний смартфон, мені подобається, рекомендую до покупки. Можна ним іще рік точно користуватися, якщо не більше. Він підтримується і він ще Android шістнадцять, от сімнадцять не пам'ятаю, отримає чи не отримає, вже не буду казати. А от шістнадцять він точно отримає і, скоріш за все, до кінця року. До кінця року, тому що в цьому році Android шістнадцять виходить раніше, ніж було до цього. Тому, я гадаю, до кінця року, до кінця, ну, скоріш за все, він отримає Android шістнадцять з, на базі OxygenOS шістнадцять і буде все класно працювати. Ну і на цьому в мене, в принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, напишіть свої думки про OnePlus одинадцять чи щось інше в коментарях, там подискутуємо. І підписуйтесь на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забувайте про барахолку izziALNO, де я продаю товари після оглядів, а також є товари, які там нові, за гарною ціною в Україні. Тому всі посилання є в описі під відео. Ну а також ще в описі під відео знайдете реквізити для донатів на YouTube канал izziALNO. Дякую за перегляд. Слава Україні!